Вас вітаю, дорогі німці. Я знаю, що ви вже стомилися, вже початок дев'ятої, але нам необхідно йти вперед. Коли ще йти вперед? Так, мої хороші. Поїхали, мої золоті, із Übersicht Adverbialsätze. Огляд прислівникових речень. Виділення за семантичним аспектом, часові речення, зазначення часу і форми одночасні дії. Ну, у нас є, як завжди, Hauptsatz, головне речення плюс, давайте я збільшу головне речення, так, із сполучним прислівником. Ти пакуєш валізи inzwischen або в той час я роздруковую важливі документи. Як ми бачимо, inzwischen і währenddessen, щось таке в нас вже було. Drucke розірвало, але притягнуло до себе, і aus префікс викинуло в кінець. Тепер у нас є головне речення і підрядне речення. Я відвідую тебе, відвідаю, коли я в Мюнхені що буду. Бачите? Я відвідав, besuchte, значить, відвідав його, коли я був у Мюнхені, коли я в Мюнхені був. Бачите, де war? Він поліпшив надзвичайно свою англійську в той час, як він навчався в Ланкастері, навчався. Бабуся мала поїхати у подорож своєї мрії sollte, solange, поки вона все ще у формі є. Тепер зв'язка головне речення, підрядне речення і наголос на початку і на кінці речення. Цікаво, він ще не дзвонив, seit поки або відколи він, це вже речення було, він переїхав з Берліну, ist в кінці. Я warte, я чекаю, bis, поки ви не закінчите їсти, bis в кінці. Форми, дивимося дії, які він не відбуваються одночасно, і зв'язочка у нас з вами головне речення плюс головне речення з сполучним прислівником. Окей. Ми заселилися в готель, і після того ми подивилися на місцевість. Angesehen в кінці з anschließend, danach і da. Окей. Увечері ми в ресторані поїли, davor, а до того ми були в басейні 30 хвилин. Ну, у мене таке стійке дежавю, ну було воно вже у нас, це все діло. Що ж я його повторю по 58 разів? Угу. Головне речення плюс підрядне речення. Будь ласка, подзвони, ruf mich an, подзвони мені до того, як ти прийдеш чи підеш. Ну, прийдеш, напевне, kommst. Хворому стало ліпше ging nachdem після того, як він прийняв таблетку. Тео schreibt, писав, schreibt пише, електронний лист після того, як він узгодив це з пані Хюбнер. Тімо не дозволяється грати на комп'ютері, поки він не зробить домашку.
Так, було це вже 108 разів. Цікаво. Kausalsätze. Чи вони систематизуються? Речення із зазначенням причини. Головне речення плюс головне речення із сполучником. Мартін, <laughs> знов цей Мартін, у відпустці в Альпах взимку, тому що любить кататися на лижах. Головне речення плюс головне речення із цим прислівником сполучниковим. Мартін любить кататися на лижах. Ось чому він їде у відпустку в Альпи взимку. Так, вони притягнули macht попереду. Вони просто показують, що куди притягується. Головне речення плюс підрядне речення. Я надаю перевагу їздити у відпустку в січні, тому що люблю сніг. Liebe буде в кінці через weil і через da. Так, Hinweis якийсь тут у нас під'їхав із лампочкою. Сполучні прислівники deshalb, deswegen, darum і daher відносяться до причини, зазначеної в першому головному реченні. Знов цей Мартін полюбляє кататися на лижах, і саме тому він їде кататися в Альпи у відпустку. Deshalb притягнув присудок. Речення з denn і weil або da вказують на причину. Мартін їде у відпустку в Альпи, тому що йому подобається кататися на лижах. І те саме, тільки тут weil і в кінці fährt, а тут denn, і потім хто що робить. Боже мій, це одне й те саме 20 разів перебираємо. Боже мій. Умовні речення, конкретизація умови, головне речення плюс підрядне речення. Будь ласка, увідоміть мене, зв'яжіться зі мною, якщо у вас виникнуть питання. Wenn falls, якщо. Тут що робиться? Так, уточнення послідовності, послідовні речення, зв'язка, головне речення плюс головне. Знову Мартін їде з задоволенням. <laughs> Наші, ой Боже. Так, як, значить, отож, як наслідок в результаті він щороку їде на зимові канікули. Що тут? Угу. Треба кататися регулярно на лижах, інакше знову забудеш. Так, головне речення плюс підрядне. Цієї ночі падав сильний сніг, тому похід скасували. Щось новеньке. Здається, і попит такий великий, що нам потрібно розширити виробництво. Так, що тут робиться у нас? Зараз, зараз. Твердження про обмеження. Окейушки. Головне речення плюс головне речення зі сполучником. Правила звучать просто, але деяким людям важко це реалізувати. Щось новеньке. Густав уже був 20 разів. А головне речення плюс головне речення зі сполучним прислівником. Густав не вміє кататися на лижах, незважаючи на це, він їде у відпустку в Альпи взимку. Ось так. Елла погано катається на лижах, тим не менш вона хоче взяти участь у гірських перегонах чи що, на гірських лижах, щось таке. І головне речення плюс підрядне речення. Густав у відпустці в Альпах взимку, хоча він не вміє кататися на лижах. Давайте зробимо висновок.
Так, значить, сполучникові прислівники trotzdem, dennoch і Konjunktion aber сполучник посилаються на обмеження або контрпричину в першому головному реченні. Густав не вміє кататися на лижах, але все-таки він їде у відпустку в Альпи взимку. Речення з obwohl, obgleich, вже було це і obschon вчора у нас було, вказують на обмеження чи контрпричину. Густав їде у відпустку в Альпи взимку, хоча він не може кататись на лижах. Ой, я щось не те натиснула і десь воно ділося. Так, Густав. Боже мій, скільки тут ще його є? Ну, добре. Значить так, Angabe, повідомлення про намір, мету, зв'язка, головне речення, підрядне речення. Люсі пише коротку записку, щоб ніхто не забув про зустріч. Головне речення, о, інфінітивна конструкція. Ніна і Макс їдуть у відпустку, щоб відпочити. Це було. Модальне речення, у нас вказівка, значить, якесь уточнення способу, зараз побачимо. Головне речення плюс підрядне. Знову ці лижі. Що ж робити? Найліпший спосіб навчитися кататися на лижах – взяти участь у лижних курсах. Цікаво. Двері можна відчинити, якщо ви натиснете зелену кнопку. Окей. Кримінальна історія була не такою захоплюючою, як я очікував. Ну, буває. Кримінальний трилер був більш захоплюючий, ніж я очікував. І він уже зробив кілька помилок без будь-яких <laughs> наслідків. Ну, таке діло. Цікавий тут контекст у них. Ну, ладно. Головне речення плюс інфінітивна конструкція. Ніна і Макс пішли, чи що вони там відбули сьогодні, відправили сьогодні вранці без попереднього бронювання номера готелю. Це було. Підрядне речення плюс головне речення. Чим більше ти катаєшся на лижах, тим краще ти можеш це робити. Чудово. Так, ну що ж, мої хороші. Подивимося далі, що у нас робиться. Так, 2 секундочки, мої хороші. Хочу перевернути, щоб... Боже, ще щось є. Чи вони підсумовують нам весь посібник, я не знаю. Angabe, що це за Angabe? Якісь вказівні, протиставні. Головне речення плюс головне речення зі сполучником. Я їздив у відпустку влітку. Добре, але сьогодні я вважаю за ліпше поїхати взимку. Угу. Катрін їздила в серпні не на Балтійське море, sondern Катрін für Anna nicht. Вона залишається вдома. Неясно. Головне речення плюс головне речення зі сполучним прислівником. Деякі учасники мало десь там просунулися, не роблять прогресу, інші, навпаки, багато чого навчилися. Так, з одного боку мені подобається море, з іншого я люблю проводити відпустку в горах. Чудово. Головне речення плюс підрядне речення. Перша група з'їхала <laughs> знову ці лижі, з невеликого пагорба, тоді як друга група вправлялася на крутій горі. Добре, ще не все. Вказівка альтернативи. Головне речення плюс головне речення треба підтягнути, бо нічого не видно. Підтягую.
Там ще якась інтрига. Ну, це до завтрашнього дня, готуйтеся. Будемо стелитися вже і далі йти. Можливо, ми насолодимося походом на вихідних, або ми попрацюємо в саду. Окей. Лена або їде у відпустку до Іспанії, або залишається вдома. Угу. Зв'язка головне речення плюс головне речення із сполучним прислівником. Гудрун і Густав не хотіли йти з нами купатися, натомість вони пішли пішки 2 години. Окей. А головне речення плюс інфінітивна конструкція. Ви хочете прийняти рішення Sie wollen. Вони хотіли, напевно, це оті, які поїхали бронювати готель. Хотіли прийняти рішення спонтанно, anstatt замість все точно спланувати. Добре, хай буде так. Списки ми якісь, перерахування. Головне речення плюс головне речення зі сполучником розглядаємо. Добре. У січні їдемо в Австрію, і влітку ми reisen wir nach Irland, в Ірландію поїдемо, так? Що там у Мартіна? Мартін їде недобре, недобре катається на лижах, а sondern er kann auch gut schwimmen. І також він вміє добре плавати. Nicht nur. Ні те, ні те він нічого не вміє, так розумію я. Не тільки. А ну чекайте. Мартін fährt nicht nur gut, вміє він все. Не тільки гарно катається на лижах, а ще й гарно плаває. Ось так. Ото сказала, що нічого не може. Як це так? Головне речення плюс головне речення із сполучниковим прислівником. Саймон погано катається на лижах. Не, noch kann er gut. А це вже навпаки, пам'ятаєте, це вчорашня конструкція weder noch. Ні те, ні те. Якщо nicht nur, sondern auch, то weder noch антонімічна йому конструкція. Не може він ні на лижах кататися, ні добре плавати. Хай бере в майстер-клас у Мартіна. Так, це вже вправа, я не вірю своїм очам. Вправи зробити треба за допомогою сполучників. Боже мій, два, дивіться, це вправи вже пішли. Ти глянь. Поставити прийменник. Я так бачу, що якусь інтригу. Послухачка в нас є, Мона Ліза, все поставимо. І завтра будемо das розглядати. Я виставлю собі, щоб завтра. Дякую, мої хороші, якийсь такий насичений урок. Вони, ці уроки, досить таки насичені, йдуть під кінець. Я думаю, що ми цього тижня вже завершимо граматику B1. Куль. Не будете боятися, коли B2 будемо починати? Ні? Показувати вам уроки інтеграційних курсів? Я сьогодні виставила один з B1 рівня. Будемо показувати B2, я вже один показала B2 інтеграційний. Не боїтеся, не страшно вам? <laughs> Дякую, мої хороші. Все, на сьогодні все. Ось і всі новини на сьогодні з німецької мови, ось і всі хороші вправи, правила. Дякую вам за підписки, дякую за лайки. Побачимося з вами обов'язково завтра. Пока.